Всім привіт! Сьогодні ми ремонтуємо якийсь невідомий котел. От він такий, такий цікавий, загадковий. От там в смітничку лежать осині соти. Потім викладу фотку, покажу, які вони. Тут були зверху. Отут. А зараз я ложкою вибираю з цього котла. Тут видно автоматику в стороні, все в таких страшних і темних барвах, тому що освітлення погане. Ми це знімаємо на телефон, а не на якусь супер-пупер камеру. А зараз я вигрібаю всяку
Гугла.
та, з котла якісь листі, якісь, я не знаю, пташки мертві, ну, купа всього, от купа сміття, от, купа сміття. От, я сподіваюсь, ми його запустимо. Отже, котел ми таки запустили. Ну, зараз погане освітлення. Я чекаю, поки спрацює термопара, щоб вона фіксувала електромагніт, електроклапана пілота.
То яка е, квартира сім, так? Так.
Може, трошки потримав, відпускаю. Все нормально. Даємо йому.
Я мушу писати, що гарантія не надається, бо котел дуже старий є, розумієте? Але, хлопці, то воно буде робити.
О! Все, пішло горіння. Закриваємо. Оп.
Ми перевірили.
І вимкнулось.
Ми...
Відкриваємо. Оп, пішло горіння.
Все, Сашко, давай я до дівчат перезвоню за номер.
Закриваємо. Оп. Хорошо.
Номер.
Добре. О, отакий от.
А ну ну, сфотографуй, сфотографуйся.
Отакий прекрасний котел. Зараз задзвоните з мого телефона до дівчат наших. Взяти номер акту. О. Все. Отакі речі ми робимо.
Вікошку треба було закрити.
Зараз.